Шановні, вітаю, я Олег Скрипка.
Мене звати Сергій Жадан.
Я підписав прекрасну гітару.
Я щойно залишив свій підпис на гітарі незламності.
Зараз ми хочемо розіграти цей унікальний інструмент серед усіх охочих українців, в яких є змога та можливість допомогти нашим воїнам ЗСУ. Усі виручені кошти підуть на армію дронів для спецпідрозділу «Крила». Ці дрони здатні не тільки знищувати ворожі позиції і самих ворогів, але й зберігати життя нашим воїнам. Ми збираємо на цілу флотилію з 1000 дронів камікадзе. Наша мета — зібрати 10 мільйонів гривень. Для того, щоб взяти участь у благодійному розіграші, потрібно зробити лише один крок – задонатити 100 гривень на Монобанку, або якщо ви знаходитесь за кордоном, на PayPal. Кількість таких донатів не обмежена. Переможець буде визначений 24 березня в прямому ефірі завдяки рандому.
Зроби свій вклад, і завдяки тобі ми отримаємо цілу флотилію дронів камікадзе.